А ми переходимо до нашої наступної теми. У ніч на четвер, 29 травня, російському Ставрополі, чому я так сумно говорю, під час вибуху гранати загинув заступник мера міста Заур Гурцієв. Про це повідомив губернатор Ставрополя і пропагандистське медіа ТАСС. Власне, про це будемо детальніше говорити із Віктором Ягуном, директором агентства реформування сектора безпеки, генерал-майором запасу СБУ, заступником голови СБУ у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, вітаємо в ефірі Суспільного.
Вітання.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, що, можливо, станом на зараз відомо загалом про цей випадок? Можливо, є інформація більше про це, хто міг бути причетний до цього? Чи це якісь внутрішні розбірки, власне, зараз у Росії? Чи є якась інформація більше про це?
Інформації немає основної, але я би не ставив таку велику увагу до цієї особи, тому що ситуація досить банальна. Я думаю, що метод ліквідації там чи підриву це точно не відноситься до того, як працюють, можливо, навіть наші спецслужби або ті особи, які обособлюють наш спротив на окупованих територіях. Скоріше всього, що просто ця людина, займаючи посаду заступника мера, мала якісь там кримінальні розборки, і, власне, оце, що відбулося, воно так дуже подібно. Тим більше, що, можливо, навіть якісь особисті причини. Чому? Тому що людина, яка підірвала гранату, загинула разом з ним.
Тобто ми поки що не бачимо ні підтвердження, ні спростування цієї інформації з нашої сторони, але ми поки що, знаєте, власне, хочемо запитати вас про те, що, знову ж таки, ліквідація або втрата росіянами людей, які займають якісь керівні посади. Зокрема, також відомо, що цей чоловік, власне, Суспільне повідомляє, російський майор Заур Гурцієв керував авіаударами по Маріуполю під час повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Власне, особисто мене тішить інформація про те, що цієї людини не стало. Ось, а якщо говорити про, власне, якийсь такий бойовий дух, так, тих людей, які безпосередньо були підвладні, так, цьому майору, чи якось падає їхній бойовий дух, і що взагалі це означає для росіян?
Слухайте, ну, на рахунок бойового духу нема там ніякого бойового духу, там основна маса людей зараз фактично воюють за гроші або за страх, знаєте, там не за совість, а за страх.
Угу.
І ті так звані добровольці, які намагалися демонструвати то, що вони воюють за якусь там ідею, їх вже давно, напевно, немає, або їх така невелика кількість, що вони не роблять погоди на фронті. То, що відбувається в тилу, де час від часу або знищуються, або якось самоліквідовуються такі персонажі, як оцей заступник керівника мера Ставрополя. Я думаю, що це точно не дає оптимізму для росіян, особливо тих, що приймали участь в війні. Чому? Тому що в основній своїй масі вони себе в цивільному житті, як правило, не знаходять. І це величезна проблема для російської влади. Вони дуже бояться завершення бойових дій, тому що вони просто не розуміють, що робити з цією масою людей. Ну, добре, там основну частину вони зможуть, там не основну, а там найбільш боєздатну частину вони зможуть перекинути в Африку, де вони вже готують плацдарм. Там вже є близько 12 тисяч чоловік, вони хочуть довести їх до 24, це так званий африканський корпус. А куди решта дівати? А решта, повертаючись додому, здійснюють, як правило, злочини на фоні того, що або їх не розуміють, або вони просто не можуть вийти з стану військового стану і постійно намагаються вирішити складні питання простими речами. Або когось підірвати, або комусь щось там застрелити, або побити, зарізати. І це просто хвилею йде по всім регіонам Росії. Тому нічого в тому немає дивного. Я так думаю, що більша частина тих, хто, можливо, після завершення війни повернеться в Росію, вони там самі себе переб'ють.
Пане Вікторе, напередодні вже маємо офіційну інформацію і підтвердили про це в Генеральному штабі Збройних сил України, що Сили оборони України завдали ударів по підприємствах у Росії. Там підприємство «Кронштадт», вони причетні до виготовлення і мікроелектроніки, і ракет різного типу. А от як це впливає на них, зокрема, не тільки на дух зараз, а зокрема і на їхню економіку?
Ну, сказати, що ми відразу там маємо вплив на економіку, я не буду цього казати. Були впливи, коли ми активно використовували дрони для підриву їхніх спроможностей переробляти нафту. Це справді вплинуло на економіку. Вони там змушені були шукати альтернативні шляхи переробки і знаходження бензини і продуктів переробки нафти. Але це вплинуло буквально на десь 15%. Зараз ми системно намагаємося знищити або пошкодити заводи, які причетні до виготовлення високоточного озброєння. Це в першу чергу ракети, це мікроелектроніка, яка використовується в літаках, це ті заводи, які активно приймають участь в виробництві новітніх дронів. Це все Якщо в даній короткій перспективі поки що не впливає, я думаю, що в довгостроковій перспективі досить серйозно може вплинути на спроможності ворога. І одночасно з тим ми демонструємо свої можливості, знаєте, коли дрони або ті предмети, які вибухають на заводах, дістаються за 700-800 кілометрів від лінії фронту, і вони демонструють свою присутність в тих регіонах, яких вважалося, ну, безпечними для росіян. Це досить серйозно впливає психологічно на їхній стан. Деякі задаються питаннями, а що ж відбувається? Для деяких здивування, що, <laughs> виявляється, йде війна і Україна не збирається здаватися. Тому я думаю, що якщо ми будемо продовжувати саме в такому дусі, якщо будемо збільшувати удари, я думаю, що це може справді вплинути серйозно на спроможність ворога на фронті.
Пане Вікторе, ми дякуємо вам за цю розмову. Віктор Ягун, директор агенства реформування сектора безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був в ефірі Суспільного. З ним говорили, власне, та про багато чого, зокрема і про можливу ліквідацію так заступника мера Ставрополя Заура Гурцієва, і також говорили про удари, які нещодавно завдали наші військові сили по заводах Російської Федерації.